Експозиція, яка побувала у 26 країнах. У виставковій залі обласної спілки художників з'явилося понад три десятки робіт послідовників китайського вчення Фалундафа. Його ще називають мистецтвом істини, доброти і терпіння. Разом із виставкою до обласного центру приїхали столичні мистецтвознавці. Вони розказують відвідувачам про історію Фалундафа та сюжети картин.
В наших картинах соединяется высокое мастерство художников, это вы увидите по нашим картинам, и глубокое внутреннее содержание. На самом деле эти картины сейчас отражают историю современного Китая, которая скрыта от большинства стран. Вы знаете, Китай страна закрытая, даже интернет блокируется все эти годы.
У себе на батьківщині філософська школа Фалундафа заборонена, а її учні жорстоко переслідуються комуністичною владою. Тож на одних картинах зображена краса та гармонія, до якої прагнуть послідовники вчення, а на інших змальовані їхні поневіряння. Скажімо, на цьому полотні художниця Чен Ксяопінь зобразила канадку, яка потрапила до китайської в'язниці.
Собрались из европейских стран, из Канады, из Америки, приехали в Китай на площадь Тяньаньмэнь и развернули баннер, где было написано «Истина, доброта, терпение» по-китайски и по-английски. Их тут же всех арестовали, посадили по камерам.
Багатьом учням школи довелося покинути домівку та мандрувати світом. Роботи належать пензлям художників, які живуть в Австралії, США, Японії та інших країнах. Рівне стало першим західноукраїнським містом, куди привезли репродукції їхніх картин. У спілці художників не можуть пригадати, коли у виставковій залі експонувався доробок одразу 12 іноземних художників.
Скорше такого плану виставки ще не було. Ми робимо все одно багато. Коли ми робимо пленерні виставки, то там також є 3-4 іноземних художника поруч з нашими ж роботами. У нас виставку робили і французи, і поляки. Із східними мотивами в мистецтві ми стикаємося отак наочно вперше.
Діятиме виставка у Рівному протягом 2 тижнів. Володимир Струс, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».